Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Доброволець Зе Се У Кирило Сазонов відреагував на питання про запровадження електронних повісток у Росії несподіваною заявою. Досвідчений український військовий розповів про те, що в Р Ф раптово вирішили перенести терміни початку навчального року у військових училищах. Причина – намір кинути курсантів воювати в Україну, де російська армія зазнає колосальних втрат. Боєць Зе Се У поділився відомою йому інформацією щодо планів влади Р Ф щодо швидкого поповнення втрат особового складу в Україні. Про загострення я не говорив би, тому що воно має місце вже зараз. Здавалося б, куди сильніше, що стосується особового складу. Як я чув, Міноборони Росії підписало наказ про перенесення початку занять у військових училищах з першого вересня на перше грудня. Тобто вони хочуть, щоб ці три місяці курсантів кинути швидше за все сюди, тому що курсант краще, ніж карний злочинець, краще, ніж мобік, він хоч якось підготовлений, у них таке поповнення. Український політолог пояснив, з якою метою в Р Ф вирішили запровадити електронні повістки. Щодо електронних повісток, то мені здається, що це ознака того, що Росія готується до довгої війни з великими втратами та можливістю швидко поповнювати ряди. Кирило Сазонов розповів, чому мобілізувати росіян можна багато, але це їм нічого не дасть. Щодо мобілізації та посилення резервів, зрозумійте правильно, що від людини, яка прийшла, привели, принесли. У військкомат до бійця екіпірованого в траншеї на нулі – це дуже довгий шлях, його треба одягнути. Бог з ним, якось одягнути можна, але його треба взути і взуття за розміром. Інакше він зітре собі ноги і згниє. Його потрібно екіпірувати, його потрібно доставити на передову. Його треба десь поселити там і поселити тут, і їх весь цей час треба годувати та напувати. Раніше Сазонов пояснив, що станеться, якщо Путін мобілізує півмільйона росіян. Призвати людину – це легко, привести на фронт екіпірованого бійця, щоб послати його в бій – це зовсім інше. Я вірю, що вони можуть і півмільйона, і мільйон призовників набрати. Це технічно вирішуване, але одягнути, взути, привести, розселити мільйон чи півмільйона бійців – це нереально. Потім Сазонов додав: ми зараз селимося людина по п'ять, тому що якщо оселитися в десятьох, ти мішень, мішень для арти. І вони чудово це розуміють, якщо будуть селити по сто чи двісті осіб, розміщуючи їх у спортзалах у П Т У, то повторюватиметься Макіївка. Один удар і ці люди в мінус. Одна справа погрожувати закликати, і зовсім інша справа зробити з них військових, тим більше, що ми втрачаємо такий момент, як навчання. Ненавчений боєць – це, вибачте, ні про що, резюмував Кирило Сазонов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.